Захару сім, і цього року він уперше піде до школи. В майбутньому хоче бути журналістом. Зараз веде свій блог на YouTube, любить малювати та складати лего. Уже завтра він піде знайомитися зі своїми однокласниками та вчителькою до школи номер три. Сьогодні батьки ходили готувати клас до навчання, оскільки через обстріл Чернігова дев'ятнадцятого серпня школа зазнала значних пошкоджень.
Навчання буде офлайн проходити. Це дуже добре, тому що для дітей, котрі малесенькі такі, це дуже важливо. Важлива дуже соціалізація.
Мар'яна, мати першокласника, розповіла, що готуватися до школи почала рік тому, але купувати речі почала нещодавно.
Ми з дитиною займалися самостійно довгий час, близько року. Також у садочку в них була і математика, і український, тобто підготовка була повна. І до школи ми йдемо в клас «Інтелект», тобто там будуть заняття поглиблені.
Ціни на необхідну школярам канцелярію значно зросли. Тепер, аби зібрати дитину до школи, треба віддати щонайменше три тисячі, не беручи до уваги одяг і взуття. За зошит треба заплатити від дев'яти гривень. Мінімальна ціна на ортопедичні рюкзаки – вісімсот гривень, максимальна, яку бачили в інтернеті – десять тисяч гривень.
Ціни, ну, звичайно, вони піднялися на фоні останніх десь трьох-чотирьох років. У мене просто дитинка займається з трьох років активно всякими доповнюючими заняттями, то, то ми і ліпимо, і клеїмо. І я пам'ятаю, коли я там пластилін купляла за тридцять п'ять гривень, а зараз він сто-сто десять. То, то ціни дійсно в два-три рази піднялись на деякі речі.
Захар розповів, що зошити вибирав разом із мамою раніше, а рюкзак купили сьогодні. Усього на канцелярію витратили чотири з половиною тисячі.
Ми самі самостійно купляли зошити. Ну, це наше бажання, бажання наших батьків, тобто <laughs> ніхто цього не заставляв робити, ми самі виявили це бажання. І ми купляли, ну, як завжди, ранець, необхідна річ, зошити, в клітинка, коса лінія, папір, папір для праця, там вони будуть всякі, для, для ручок всякі робити речі. І пластилін, фарби.
Аби підтримати батьків майбутніх школярів у підготовці до навчання, міжнародна організація ЮНІСЕФ нещодавно передала чернігівським першокласникам рюкзаки та канцелярію. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році школи міста зустрінуть дві тисячі чотириста першокласників.